День. Давайте знову поговоримо про нержавійку із баків пральних машин. Мені там пишуть, що іскра однакова, все однакове, люди не бачать принципової різниці. В цьому відео об'яснимо максимально все, як зможемо. З іскрою, з спектрометром, з магнітом, з усім підходженню. Дивись. Показую. Всі бачки нержавійні. Ой, нержавійні, не магнітні. Все перевірили. Поїхали, тепер пробіжимося з болгаркою. Ну тут треба, щоб ти ближе показував. Дивіться, перший зразок. Це марганцовка. Тут нікелю немає. Іскра отака. Звертайте увагу на кінчик іскри. Про саму суть нержавійки розказує тільки кінець іскри, не початок. По початку ви нічого не зрозумієте. Другий варіант. Дивись, це було без нікелю. Другий варіант. Одна частина без нікелю, друга частина з нікелем. Зверніть увагу на іскру. Оця частина, подивіться, на краях іскра хлопає. Ця частина непроходна, тут немає нікелю. На цю частину зверніть увагу. Хлопків немає. Тобто це частина, яка просто нержавійка. З процентом нікеля нормальним. І оцей ось бачок, майже завжди бачки невисокі, з завернутим кантом проходять в нержавійку. Бо є ще високі бачки, вони десь на оціки довші від цього, ті 100% не проходять. Тепер зверніть увагу. Абсолютно гарна іскра правильної нержавійки. Тепер переходимо до роботи спектрометра. Щоб не розказував там некоторі умні. Я не кажу про всіх, просто є люди, які хочуть подколоть, знайти якийсь момент, понимаєте, і просто приколупатися до того, що ти неправильно показав. Ну, а мене це зацепає, і я завжди стараюсь доказати, що все було правильно, і ось з допомогою цієї штуковини я це 100% зроблю. Дивись. Все, тепер показуй сам аналіз. Ну, нікеля цілий 0. Зато марганця 20%. Переходимо до другої. Оце та частина, яка без нікелю. Показуй, щоб було видно аналіз.
І, як бачимо, нікеля нема. І оця частина, яка давала правильну іскру. Хоча, вроді би, все одне, все зроблено з одного. От тут от явно видно, що нікеля 10%. Переходимо до останнього зразка. І бачимо. Це бачок, який повністю дав все правильну іскру, всю роботу правильно провів. І от наявність нікелю нормальна. Дивимося на цей. Також. Все абсолютно нормально. От вам і розказ про нержавійку, і розказ про іскру. Тобто спокійно можна определити нержавійку без спектрометра. Ну, якщо він є, звісно, руки він розв'язує дуже добре і робота з ним набагато легша. Дякую за увагу.